Ти спиш в окопах, а не в хаті, забувши зовсім про комфорт. Ти не хотів солдатом стати, але тепер твій дім, де фронт. Ти планував, як будеш жити, чекав, коли прийде весна, хотів майбутнім порадіти, та все закреслила війна. Залишив дім, родину, друзів, поцілував батьків своїх. І тільки зараз в цій розлуці збагнув, як сильно любиш їх. Вже стільки днів важких минуло, ти так багато пережив, зима морозом знов подула, ти майже рік тут відслужив. Втомився так, що сил немає, а мрія в тебе лиш одна: про день, коли вже не стріляють, коли закінчиться війна. Ти віру в Бога майже втратив, засумнівався, що Він є. Чому доводиться страждати? Чому таке життя твоє? Затихла зовсім вже молитва, і відчай душу огорнув. Така страшна на полі битва, а в серці ще страшніший бунт. Гадаєш ти, що Бог не чує, забув про тебе зовсім він. Але насправді лиш подумай, як він не раз тебе беріг. Згадай, як вчора ти спіткнувся, на землю каменем упав, лицем болота доторкнувся, що аж від болю застогнав. Це ж ангел Божий так незримо тебе на землю повалив, бо ще одна якась хвилина, І тебе снайпер би убив. А пам'ятаєш, як собака скавчала жалісно в кущах? А в той момент молитва тата неслась до Бога в небеса. На руки ти узяв тварину, пішов, її нагодував. Раптово в ту ж саму хвилину снаряд із гуркотом упав. Якби ж на місці тому був ти і до собаки не побіг, подумай, що могло би бути, а Бог тобі життя зберіг. А як із неба фосфор падав, палив усе кругом вогнем, і коли стріляли знов із градів, Господь і тоді зберіг тебе. А пам'ятаєш, як прокинувсь одної ночі в бліндажі, і голос чийсь до тебе линув, що відступати треба всім. А вмить оцю молилась мама, з очей котилася сльоза. Вона в ту ніч ніяк не спала, бо відчувала, що біда. Ти перед Богом не забутий, тебе Він знає на ім'я. Ти зможеш скоро вже почути: закінчилась страшна війна. Бо тільки з Богом перемога, і тільки в ньому справжній мир. Чи радість в серці, чи тривога, іди до Господа завжди. Бог може все умить змінити без автоматів і ракет, лише до нього поспішити. Він любить сильно так тебе. Нелегко так тобі сьогодні, та біль колись переболить. Ти ж пам'ятай дива Господні, хай Він тебе благословить.